Божиківці – його рідне село. Тут він народився. У цій хатині мама наспівувала йому колискових. На цих порослих нині споришем крутосхилах пройшло його босоноге дитинство. Звідси він пішов у великий світ, сюди повернулася його слава. Сільська бібліотека у Божиківцях нині є ще і музеєм. Назва її – бібліотека-музей імені Дмитра Михайловича Прилюка, визначного українського письменника, журналіста і ученого.
Ми горді тим, що в нас народився і закінчив нашу школу, і став прекрасною талановитою людиною наш славний земляк Дмитро Михайлович Прилюк. Бібліотека-музей була створена в 1998 році. Саме прийшла ідея створення бібліотеки-музею саме на 80-річчя з дня народження нашого письменника-земляка.
Довідка із Вікіпедії, вебсайту в інтернеті. Прилюк Дмитро Михайлович народився 8 листопада 1918 року в селі Божиківці в селянській сім'ї. Закінчив школу у 1937 році, Інститут журналістики у Харкові в 1941. Учасник Великої Вітчизняної війни. Працював кореспондентом, заступником редактора та редактором Полтавської, Вінницької та Київської обласних газет, редактором газети «Колгоспне село». Доктор філологічних наук, професор. Був деканом факультету журналістики, завідуючим кафедрою теорії і практики радянської преси Київського університету 1965-1982 років. Нагороджений орденами Вітчизняної війни першого ступеня, Трудового Червоного прапора та медалями. Автор багаточисельних збірок, нарисів, оповідань та гуморесок, повістей і романів, в основному про українське село, журналістикознавець, один із зачинателів теорії публіцистики. Помер 22 вересня 1987 року.
Він ще з маличку хотів стати журналістом, він вже в 7 класі, будучи, він вже писав до районної газети. Його вже називали в селі тоді сількором, тобто сільський кореспондент.
Школа, у якій навчався Дмитрик Прилюк, і нині стоїть така ж, як і тоді. Це колишній панський будинок.
Одним із таких найяскравіших перших учнів був Дмитро Прилюк. От, йому, як то кажуть, повезло. От, як він закінчив 4 класи, відкрили в школі 5 клас. Він пішов в 5 клас, відкрили 6 клас. Він пішов в 6 і так далі. Він закінчив. Спочатку спробував поступати в Харків, а потім повернувся назад. Він одночасно був і піонерським вожатом. Будучи учнем, ще був піонерським вожатом. Скоріше всього, ця посада була на громадських засадах, тому що матеріально, очевидно, не оплачували, тому що він був неповнолітній. Що він був дуже комунікабельною людиною, гарно співав, любив товариство, любив українські народні пісні. Ще будучи школярем, він дописував до районки, дописував. От, деякі статті йому сподобалися і підказали тамтешні працівники, каже, що краще тобі, Дмитро, навчатися на факультеті журналістики. От так його життя пов'язалося з факультетом журналістики. От, і він працював в різних газетах, особливо важливо це «Сільські вісті», колишнє колгоспне село була газета. Була подією, коли Дмитро Прилюк приїжджав в Божиківці, своє рідне село. Коли він приїжджав, обов'язково відвідав могилу матері. От, ну, безумовно, школи він не міг обминути. Пам'ятні мені три зустрічі. Перший я був десятикласником. Він прийшов в школу, розповідав нам про важливість засобів масової інформації, про те, з чим їм приходиться стикатися по роботі. Дмитро Прилюк вважається людиною принциповою. От, він, як то кажуть, любив розставляти акценти навіть в ті часи, от, говорити правдиві слова. Слідуюча зустріч, це були десь приблизно років 32-33 назад, він приїхав, зустрічалися в будинку культури. От він виступав з трибуни, зібрали людей, вихідний день, я пригадую. От, і він теж говорив про журналістику. І мені цікаво, що після того у нас дитячий садок, як було прийнято, в дитячому садку завжди організовували, коли дітей вже немає, застілля для знаних гостей. Я тоді був ще зовсім молодий і не дуже хотів йти так, але секретар партійної організації каже: Славік, сідай, каже, хто ж кого ж ми посадимо коло нього, ти грамотний чоловік, каже, сідай. То я хочу сказати один епізод з цієї розмови. Отак ми посиділи, як то кажуть, так як загодиться в українським традиції. Каже, Дмитро Михайлович, каже, я хочу вам подарунок провести.
Він зразу, може, не думав, що я можу сказати щось таке, що йому цінне. Я кажу, я вам сюжет хочу подарувати. Про бабу Ганну, яка все життя мріяла перед смертю обійти всі поля, де вона працювала. Поле тоді було не то, що тепер розумінні поле, там вони любили і кохали, і проводили час, там, коли жали серпом. Треба було бачити в ту хвилину Дмитра Михайловича Прилюка. В нього випала вилка, я пам'ятаю, тут щось впало на його одяг, і він швиденько, бо він діставав блокнот, щоб швиденько записати. Записав він цю думку. От, і буквально через 2 неділі в газеті «Районці» було написано новела «Прощання». Мені приємно, що я особисто запропонував йому сюжет, чи просто наштовхнув його на сюжет, бо його вважали сільським письменником, він багато писав про село, він розумівся на проблемах села. Мусимо пишатися своїми видатними земляками, тому що воно нам допомагає мотивувати дітей на навчання, на виховання, мотивувати дітей. От, і Дмитро Михайлович у нас є спеціально, ми в програмах, хоча не передбачено навіть Міністерством освіти, якщо там література рідного краю, вводимо факультативи, курси, спеціально вивчаємо. Щорічно у нас відбуваються прилюківські читання. Ну і останній раз це був 87-й рік. На останній дзвінок, це був травень місяць, скоріше всього, кінець травня місяця. Ми поєднали, бо у нас краще людей зібрати на випуск, на останній дзвінок, на 1 вересня. Люди сходяться подивитися на своїх дітей, то ми ще і цю справу підлаштували. То він зустрічався з колишніми випускниками, що закінчили разом з ним школу 50 років. Їх дуже було мало. От їх було дуже мало. Там були такі плюс-мінус один рік, які, ну, вони товаришували з Дмитром Михайловичем. Ну, він був не зовсім веселий, ну, якісь були проблеми тоді по роботі. Скоріше всього, як я читав вже в його дружини книжці «Незабутня Жданенко», там вони були проблеми по роботі. Якісь, він не зовсім веселий прийшов сюди, як то кажуть, підзарядитися емоційно в своє рідне село. От. І це була остання зустріч того, що він 22 вересня 87 року помер. Дуже жалко, що він помер в такому віці, що окремі тільки починають підніматися до вершини слави письменницької. Тому я хочу сказати, що Дмитро Михайлович Прилюк хоч і жив в Києві, і був всеукраїнським, так сказати, письменником, але він не втрачав зв'язку зі своїми коренями. От. Зараз для нас це дуже, дуже важливо.
Завдяки нашому музею, коли він був створений, появилося більше читачів, стали люди цікавитися. До нас приїздило дуже багато гостей ми мали. Приїздили до нас гості з Києва, з Вінниці, де працював Дмитро Михайлович. Довгий час він працював редактором газети «Вінницька правда». Його там знали і пам'ятали. От на 80-річчя приїздили гості з Києва, були в нас на 90 років з дня народження, побували гості з Києва, теж приїздили до нас, із Хмельниччини. Письменників досить багато Хмельниччини побувало в нас. У нас вже дуже стало доброю традицією саме в день народження Прилюка проводити прилюківські читання. Щорічно ми їх проводимо. Читання проходять нас за певними темами. От ми кожного року обираємо якусь тему. Тема з життя Дмитра Михайловича, щоб діти наші краще дізналися про нього, про його творчість. Обираємо, другий раз обираємо певну книгу його на обговорення. І запрошуємо багато гостей, які знають і пам'ятають. От так як Віктор Гаврилович Заржицький, він довгий час спілкувався з Дмитром Михайловичем, залишив свої спогади. В нас є створена книга про Дмитра Михайловича саме на 90-річчя. Там досить багато спогадів є відомих людей. Побував у нас і професор, зараз вже покійний Вартанов, професор Київського університету журналістики. І дуже приємно вражений був тим, як ми шануємо пам'ять нашого письменника-земляка. На 90-річчя Прилюка приїздив син В'ячеслав. На жаль, один залишився в живих, молодший син Юрій помер, його вже немає. Приїздив син В'ячеслав з дружиною і невістка покійного Юрія. Теж у нас створений був фільм про Дмитра Михайловича, і дуже гарні відбулися у нас прилюківські читання. І син виступав з подякою, сльозами на очах. Він каже, я не чекав, не думав, що так можуть шанувати мого батька.
І дуже він був задоволений і, каже, гордий тим, що я його син. На прикладі Дмитра Михайловича можемо виховувати наше покоління. Що саме мене вразило, це його справедливість. Не дивлячись тоді на що зараз в нас свобода слова, а тоді не можна було писати все те, що він писав. І йому забороняли, його наказували. За свою справедливість він не раз поплатився, але він на те не звертав уваги. Він справедливим був і таким він в нашій пам'яті залишився. Завжди він писав правду. Хоч йому не раз він згадував, каже, казали мені, що невже ти не міг трошки приховати, прималювати, для чого тобі це? Ти ж сам за це будеш відповідати, будеш наказаний. А він каже, хай правда торжествує. От такі його були слова. Експонати в основному передала його покійна зараз вже дружина Віра Григорівна. Вона дуже свято берегла пам'ять свого чоловіка, вона жила пам'яттю. Я настільки не бачила такої людини, щоб вона настільки приймалася його пам'яттю про нього. Вже Дмитра Михайловича не було в живих, а вона завжди цікавилася, як вас мають проходити прилюківські читання, за якою темою. А я б вам порадила те-то й те-то. Завжди я з нею листувалася. І вона нам телефонувала на відкриття на 80-річчя, вона в нас побувала в гостях. На жаль, більше її не було, тому що вона за станом здоров'я вже не змогла приїздити. І зараз вже її немає в живих, але діти бережуть пам'ять про нього, і ми. І багато цих експонатів передала дружина. Передав після смерті матері ще й син. Передав його речі особисті, костюм. Оцей великий портрет передав син В'ячеслав. І в нас є рукописи Дмитра Михайловича, це передала дружина.
Передали, і син сказав, що ще має передати багато речей, які залишилися. Він побачив, як ми його зберігаємо, як ми шануємо пам'ять, і сказав, що я з повною відповідальністю вам передам ці речі. Передано портрет дружиною, на жаль, не знає автора, який намальований карандашом, як ви бачите, ще в 1942 році. Теж дружина передала нам цей портрет, коли приїздила на 80-річчя Дмитра Михайловича. Є його твори, є його рукописи, його особисті речі, сорочка вишита, яку він надзвичайно цінував і любив її, називав її волошка, тому що вона вишита була голубими нитками, волошками. Справді. Не дивлячись на те, що він зріле життя прожив в місті, він любив село і писав про село. Навіть самі твори говорять про це. Це село на нашій Україні, село, а в ньому люди, земносили. Багато це творів написані саме про село. От «Де ти доле», його твір такий. Є ці твори, всі твори наші в нас зберігаються. Є ще багато книг з особистої бібліотеки Дмитра Михайловича. Це син передав нам. І є з дарчими надписами. І дуже приємно брати в руки і читати, коли письменник подарував книгу і написав такому талановитому письменнику. І ми справді бачимо, що не тільки ми вважаємо його талановитим, а талановитим вважали його і колеги, і, певно, і держава оцінила його талант. У 1957 році він був нагороджений орденом Трудового Червоного Прапора. Під час війни він теж приймав участь, був кореспондентом, був відповідальним і має орден за бойові заслуги, орден слави другого ступеня має теж. От, дружина всюди за ним, де навіть війну, вона, як Крупська, по стежках його знайшла його, де він був, її виселяли з поїзда, і вона і пішки йшла, і товарним поїздом добиралася, шукала свого чоловіка, бо не було довгої вістки про нього. І певно, що не був би Прилюк тим, ким він став, якби не підтримка його сім'ї, його дружини. Як вона згадувала, колись в нас була на виступі, то сказала, коли наш батько працює, діти знали, що в хаті повинно бути тихо. Батько сидить за пером, батько працює. І завжди вона всьому йому допомагала, підтримувала. Дружина теж була розумна, ввічлива і сама грамотна дружина була. Вона була кандидат медичних наук. Вона розуміла, що таке праця творча, і підтримували завжди його.
У нас побувало дуже багато гостей. Побували з Хмельниччини гості. Побував у нас і колишній депутат Верховної Ради Іван Чиж, тоді він був. Побував письменник Микола Луків, відвідував наш музей теж. І письменники Хмельниччини такі, як Володимир Шевченко був, Василь Горбатюк. І завжди побував, на жаль, вже зараз покійний Микола Федунець. Він навіть в книзі спогадів написав такий гарний вірш про Дмитра Прилюка, що він саме народився в Божиківцях.
Людина прожила життя напружено, самовіддано, з твердою громадянською позицією. Людини вже нема у вічності, але її добрі справи живуть у житті інших людей, у їхній вдячній пам'яті.